Друзі, другий загін у нас був дуже вдалий. Ми добули кабанчиків. Не знаємо ще скільки, бо ми полювали в різних місцях. Розтягнулася наша лінія стрілків на дуже велику відстань. Поки що ми збираємось. Кабанчика ми вже вполювали. І по традиції мисливській ми пом'янемо наших лісних друзів, вип'ємо по крові. І поки наші мисливці відпочивають, собачки теж відпочивають, бо вони сьогодні дуже вже багато пробігли. Трішки пізніше нас ще чекає полювання. Я маю нагоду поспілкуватися з самим найдосвідченим мисливцем в сьогоднішньому нашому мисливському колективі. Олександр Олександрович, вам, напевно, десь під 70 років.
67.
67 років. Ви скільки років ви полюєте?
60, 68 року.
Це скільки? Це, напевно, буде вже 50 років.
Почти, почти, почти 50 років.
Да? Це дуже великий термін. Я думаю, що нашому глядачеві буде дуже цікаво. Які у вас були перипетії на охоті, що ви бачили, що добували, які курйози були?
Ой, за цей час дуже багато. Інтересно було. Допустим, я в свій час полював лиса з подхода, називалось таке.
Угу.
Виїжджав в поле, вилазив ранком на скирду,
І дивився, да?
бінокль, і дивився, куди лис пішов. От той пішов в те поле, той пішов в те поле, той пішов в те. А потім я до нього підходив з крадом. Були такі моменти, що підходив до нього буквально тако, що можна було рукою за загривок взяти.
Ну це ж, напевно, був сніг?
Ні, не обов'язково сніг.
Ні?
Була реля. Тоді на той час була реля, вона була груба реля, така, що були борозди, що лис міг лягти в цю борозду, сховатися від вітру. А на сьогоднішній день цього нема, тому що поле ориться так, що робиться асфальт, каток. Він не має де сховатися.
І він уходить.
За сезон могло полювати 60, 40, 50 лисів. Це тако з підходу йду.
Ну, я вам скажу так, що хижак, він теж робить свою справу. Він
І
зайця менше становиться. Треба робити профілактику роботи з хижаком.
я на сьогоднішній день можу не згодний ні з ким, тому що на той час хижака було набагато більше.
Не згодний, так? Да?
Була, допустимо, борозда в полі, реля от зорана, свіжа зорана. Вони натоптали такі стежки
Отак.
по релі, що її було. Вона пішла за тим табуном. Ну, що я вам скажу? На сьогоднішній день ще стріляє, да?
Ну що, да.
Так виходить, що брат з сестрою парується і виходить нічого. Якщо там щось і рождається одинички, і вони ніякі. І воно не доживає свого, як кажуть,
Переводняк.
да, переводняк виходить. Як в природі воно заложено, а воно не так, те, що в природі потрібно. От воно виходить кінець кінцем, що по факту сьогоднішній день немає цього приплоду так, як має бути.
У нас в Україні це, напевно, трофей номер один. Він дуже розповсюджений, на нього дуже багато полюють.
Ще, будь ласка, розкажіть. Я знаю, що нашому глядачеві це дуже цікаво. Нас дивляться не тільки мисливці, нас дивляться ще люди, котрі дуже хочуть стати мисливцями. Які поради ви їм дасте?
Я тільки одно можу сказати, треба мати міру.
Так.
Міру мати.
Так.
Не гониться за тим куском м'яса.
Ну, мисливці не їдуть за куском м'яса, мисливці їдуть за...
Ну, розумієте, разні є.
Да.
Разні є мисливці, разні. Я вам кажу так, як є. Я просто кажу, що там хтось побачить, подумає, що я щось там щось. Ну я кажу так, як є. Треба мати міру. І отримати від цього, я получаю від задоволення, що я полюю собачкам.
Що, взяли чи ні?
Сучки немає сучки? Якщо будете ловити, станьте на сліду і ловити.
Сан Саныч, щиро вам дякую, дуже було цікаво вас почути. А я би, знаєте, що хотів? Що людина з таким мисливським досвідом дала б пораду молодим мисливцям.
В охоті не треба бути ледачим. Якщо працюєте в колективі, працювати треба на колектив, в общому, всім, однаково.
На колектив.
Полюєш, маєш собачку, в першу чергу люби її, доглянь, накорми, займатися, ходи з нею, вона книжку не прочитає.
Треба і займатися їй треба.
Чим ти більше ходиш з нею, тим більше толку. Куди б ти не пішов, взяв із собою, в ліс, на лужок, куди угодно. Вона все це впитує, як та губка від цього всього.
Так.
Вона сама себе знайде, якщо в неї заложені якісь ці гени. А навіть нема цього всього, все рівно вона набирає собі, як кажуть, від природи. Тому що йому природа сама це надала, розумієте? Ну, що я ще можу сказати?
Добре. Сан Саныч, Сан Саныч, а я хочу вам сказати тільки одне.
Любіть природу.
Ще довгі роки влучних пострілів та твердої руки. Дякую.
Ну, не так то пострілів, ну, щоб ще бігати.
<laughs> Да, дякую, дякую.
Бігати. Щоб ще ходити в загонки, а не стояти на номері.
Друзі, а поки ми спілкувалися з Сан Саничем, наші друзі-мисливці добрали того підранка, котрий був зроблений годину тому назад. Це дуже чудово. Підемо подивимося.
Ось такого кабанчика добрали сьогодні наші мисливці. Ви бачите, підранок, котрого ми зробили годину тому назад, був добутий. Це дуже чудово. Друзі, у грудні світловий день дуже короткий, тому це у нас останній загон. Це третій. В першому ми не добули нічого. У другому загоні ми здобули два кабанчики. Чудовий був загон. Я бачив 7 кабанців, котрі пробігли поруч десь метрів 100 від мене. Відчуття передати словами неможливо. Ми зробили підранка, ну котрого потім добрали. Це дуже чудово. Ще сьогодні ми будемо робити експрес-тест на захворювання кабанців. Але це ми зробимо, коли прибудемо на базу. Я ніколи не бачив, як робляться експрес-тести. Побачимо все на власні очі. Ви могли бачити, як тільки що на мене вийшли дві косулі. Підійшли, постояли, пішли назад в сторону загону і повернулись і побігли скрізь на мене. Це дуже добре. Значить, у господарстві мисливському є звір. Но наша мета сьогодні – це тільки кабан.
Що, друзі, я бачу, наш загон уже пройшов, номери знімаються з своїх стрілецьких позицій і йдуть до машин. Це каже про одне. Наше полювання сьогодні вже завершилось. Ми повертаємось на базу, робимо розтин наших кабанчиків і побачимо, що покаже наш експрес-тест. Пішов! Друзі, ну що ж, коли ми зняли вже з номерів, ми ще й побачили зайчика. Він побіг до себе додому. Сьогодні з нами на полюванні брав участь самий молодий майстер спорту України Демчишин Максим. Максим, твої враження від сьогоднішнього полювання?
Ну, мої враження від сьогоднішнього дня дуже позитивні. Було багато звірів, було багато пострілів.
Так. І наших теж.
І наші були постріли, правда, наші були трошки безрезультатні, але то нічого страшного.
Максим, ну, стріляти на стенді і стріляти у лісі – це різні речі.
Да, звичайно, це зовсім дві різних речі. Вони зовсім між собою не подібні, подібні тільки тим, що і там, і там приймає участь зброя в цьому.
Але ми бачили сьогодні доста звіра. Ми бачили, тільки що бачили, кози виходили.
Да.
На тебе виходили, я думаю, що вони б тебе могли б і затоптати. А це дуже чудово. Щось повинно залишатись і в дикій природі. Ну, пане Михайло вже насварив наших мисливців, котрі навіть не стріляли і пропустили кабанчика. Це чудово, я вже сказав. Хай біжить, хай остається наступний раз.
Я хочу сказати, що звір має мати шанс на виживання.
100%.
Тому не все має лягати те, що пробігає. Щось має бігти далі.
Це добре.
Це добре, так треба, так має бути.
Це дуже чудово. Але дивіться, який настрій у наших мисливців сьогодні. Ми пополювали, ми походили по лісі, ми бачили дуже багато дичини. Це каже тільки про те, що звіра у вас досталь <laughs> у ваших мисливських угіддях. Так і треба.
Дійсно, так, сьогодні ми бачили достатню кількість звірини.
Було все. Були і кабанчики, були багато косуль бачили, олені бачили, зайці, лисиці, бачили все. Тому я рахую, що день і загалом полювання пройшло чудово.
У нас не сталося ні одної, жодної екстраординарної ситуації. Всі вийшли щасливі, довольні, цілі і здорові.
З гарним настроєм.
Це дуже чудово.
Так є.
Друзі, а темніє дуже і дуже швидко. Ми повертаємось на базу, зробимо наш експрес-тест. І по нашій традиції ми робимо фото з нашими трофеями і з нашим мисливським колективом. Як ви бачите, наші кабанці прибули на базу. Ми почали їх розділяти. Хлопці дуже вправно це роблять, але нам ще треба зробити експрес-тест. Анатолій Володимирович, для чого це потрібно робити?
Ну, це обов'язково. На сьогоднішній день медицина шагнула вперед. Ми можемо за 10 хвилин оприділити до 6 хвороб тварини, таких важливих, які дуже шкідливі для людини. Саме головне — це трихинельоз, там бешенство, туберкульоз і навіть 60%, 65% чуми африканської. Ну, якщо тест покаже, да, якщо ми бачимо, що хвороба, якась хвороблива тварина, ми робимо тест, і тест на 65% показує навіть африканську чуму.
Тест покаже.
Це буквально 10 хвилин, і ми вже знаємо, чи це м'ясо можна вживати, чи ні.
Друзі, це дуже важливо. Кожен мисливець повинен знати, що він везе додому. Анатолій Володимирович, як цей тест робиться?
Дуже просто. Нам потрібно, є піпетка.
Так.
Набираємо кров. Це хімрозчин у нас. Капаємо 5 капель крові в хімрозчин, розмішуємо і хімрозчин разом з кров'ю капаємо в отвір для крові. Це отвір для крові, а це шкала показнику. До 10 хвилин шкала нам показує, чи здоровий звір чи ні.
Робимо.
Робимо.
Відкриваємо хімрозчин.
Давайте я вам трішки допоможу.
Відкручуй. Вона законсервована.
Так.
5 капель капає.
3, 4, 5.
Розмішуємо. Набираємо.
Угу.
І 5 капель капаємо в отвір. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Все. І тепер чекаємо.
Це може бути ще для перевірки. І до 10 хвилин буде нам аналіз на віруси.
Чекаємо і на власні очі побачимо, що це нам покаже наша тварина.
Чи можна вживати це м'ясо, чи ні?
Можна її вести додому чи не можна. Друзі, 10 хвилин минуло. Ми бачимо одну рисочку. І це нам каже про те, що цей кабанчик у нас здоровий, здоровий.
Абсолютно.
Це дуже чудово. Тест має назву «Набір для виявлення антивірусів». Я думаю, що його дуже легко знайти в інтернеті. Обов'язково користуйтесь. Друзі, на цій оптимістичній ноті ми завершуємо нашу передачу. Полюйте, як ми, полюйте краще нас. І до нових зустрічей на телеканалі «Трофей». Анатолій Володимирович, щира подяка. Ви зробили все, як повинно бути у настоящому мисливському господарстві.
Я дуже радий, що вам сподобалось.
Так.
Вернулись всі живі, здорові.
Так.
Звіра ні одного ми не ранили, нікого не обідали.
Нікого, да.
І вам теж я дуже вдячний. Завжди полюйте так, і щоб не було гірше.
Гірше не треба, треба краще, щоб було.
Краще, добре.